Привіт, розглянемо гачок сонцезахисної шторки Volvo вісімсот п'ятдесят. Отак він виглядає. Надрукований такий, таким чином, щоб ці частини не ламались. Ну, як вони можуть зламатися, але вони якби самі міцні в такому положенні. Найбільш міцні. Отут з цими отворами то обережно, сильно не давіть, бо вони можуть по шву так розколотись в цю сторону. То так прихватили ж, аби не шаталось, і все буде добре. Давайте по розмірах трохи пройдемося. Зараз попробую сказати, скільки тут між отвірами. Між отворами приблизно одинадцять і п'ять. Всього ця пластинка двадцять п'ять. Гачок у нас випирає на, отак випирає на двадцять два. Ця лапка випирає на тридцять. Ширина, тут вона трошки загнулась. Ширина приблизно двадцять, тут чуть-чуть загнувся кут. Думаю, не критично. Тут у нас сімнадцять і п'ять. Всього отак по ширині тридцять чотири, а от так сорок майже. От, дякуємо за увагу.